Потім, як я побачив перший раз її, може, трохи пізно став її розуміти, часом дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Тепер, коли обіймає і разом із татком щось по ліжку катає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз її. Мам,
Привіт, Тарас. Побалакаємо. Фермер Миколай на зв'язку.
одну годину собі на різні теми посидим.
Скучно стало. Погода ляпотить. Хто не посіяв, то трохи жалкує, мабуть.
Дякую тобі,
Казали, що ми рано сіємо.
і я дякую тобі за те, що я розумів ті речі,
Ляпотить, а в городі що там?
пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити.
А, ну все, ну у нас на вечір во пішов. Та мало, по міліметрах мало випало дождя, потому що считав, з тридцять першого вересня пройшло тридцять два міліметра. Кожний день по два, по три. Ну, болото стоїть таке. Дороги нема напряму. Ну і Богу дякувати за це. Правда, хто не посіяв, то той трошки в задумах. Там з понеділка вроді погода стає. Ти скажи, як там камера нормально, бо я так от фонаря <laughs> включив, не знаю, що там воно. Показує, не показує.
Коли зранку встаю, каву наливаю,
А, ну все, в порядке, значить. Будемо дальше ждать гостей. Бо я тільки це начав.
на босу ногу вискакую.
О, привет, малой, це хто там, блін? <laughs> Привет. Обязательно лайкнуть надо по-любому. И подписка нужна, все нужно. Це ж канал для фермерів, так що якщо цікавить ця тема, то я вже в прямому ефірі в Ютубі. <laughs> Мені вже тут з Тарасом он побалакав. <laughs>
Я не хочу це.
Та й що?
Ну, з ким ти була?
Хто питає, що з ким балакає?
Ну там тобі ж пишуть, що ти.
Будь здоров, ну все. Вже ну, Сергій якийсь. Привіт, Сергій. Главное, лайки ставте. Покажи жену, каже.
Це хто тут?
Ну я откуда знаю? З Харкова привіт. Привіт фер- фермерам, всім подписчикам канала. Та і всім друзям. Що там в Харкові за погода? Дякую. Друзі, вибачайте, бо перший раз не вийшов в прямий ефір, так що там що неправильно, то я ж не знаю, як тут розказувати. Це скучно стало, думаю, зайду, попробую, як воно виходить. Так що запитуйте щось там по аграрній темі, таке, що більш-менш цікавить. Щось розповім, те, що знаю.
Така, як у вас в селі. Дощ іде? А, це Серега. Все, Серега. Блін, а я, я поняв, хто це. <laughs> Я ж не поняв. Така, як у вас в селі, каже.
Чуєш?
Серега. Це Стрілецький. Серега, давай бережи там себе. Я думаю, що за Серега з Харкова привіт, каже. А тепер дошло, каже, така, як і в селі погода.
Контроль.
<laughs>
Так там.
Вадик Мусевич, привіт. Вадик, давай питай за що там. Рапс у тебе вже бачу, там сходи по тих кучугурах соломи. Буде експеримент. Бо я вже там був.
Ай, даже родичі вийшли.
Що?
Кажу, родичі даже вийшли.
При чому тут?
На связь.
А, ну. І Серега, і у вас уже тиждень іде дощ? Чи тільки. Я думав, що це тільки в нас тут. На півдні. Чотири чоловіка. Та да, в Харкові по-любому більше. Ну, хоча мені там один е, теж, ну, підписчик писав з Харкова, що цей год у них були проблеми з дощами. Він там щось люцерку посіяв, то що там хреново було, не всходило щось одне время. Тарас опять, да. Тарас, давай якусь дискусію питай, щоб. Понятно, що вам писати треба, а воно неохота.
Ну так підсоєдинися.
<laughs> Ріпаки нас спочатку, щоб виросли трохи. Будем цей год, я вже планую на КАС, тільки де його брати. Мені небагато його треба, де можна знайти КАС? Поблизості, щоб я газоном під'їхав собі. Ну я ж це ж планую, щоб прискорити процес. КАС надо. Тільки треба спочатку, щоб він щось там хоча б три листка викинув. Ага, все добре.
Ну, він зараз рапс ще такий слабенький. Що ж він там тільки де витикається, десь глубже, десь мельче. Ну, це, Тарас, це диви, дощ це щас іде. А через два тижні його вже може й не бути. І, і, може, і може просто потім, ну, будь сухо. Це щас, слава Богу, у нас там іде, я ж говорю, що там ляпає. А через два тижні засохне і все, і ніякої селітри. Я думаю, це вже на грудень місяць, якщо буде видно там, що там вже буде по чому работать, то тоді вносить кас там, дивиться, <clears throat> таке. Ну ти ж як агроном, тобі лучше знати. Понятно, якщо б у мене зараз би лежала б селітра, можна було б, ну там тільки двудольні листочки, що там. Там ще нема що обробляти. Це тільки одна надіжда на те, що може він буде. Давай вже через пару тижнів щось може подивимося, що там вийде з нього щось чи ні. Ми будемо за Вадіком, Вадіка Мусєвича наблюдати. Рапсом. <laughs> Горохи, горохи треба скоро сіяти, а коли я не знаю. Чого пізно? Так там ще не все вилізло на полі, на тому рапсі. Ну, а піддивися, а листопада аж. Та це не пізно буде. Я думав, в жовтні його сіять. Числа двадцятого. Короче, погода покаже нам, да? Ну ти будеш теж сіять? Чуєш, а що є горох, я не знаю, там дивився якогось в інтернеті, в тіктокі попадається якийсь е, горох е, стоячий. Якийсь там, я забув, як він називається, якось на С, блядь. Що він типа стоїть і не, не, ну, на время уборки він типа не падає. Ти чув про такий?
Як там, де сонце на стінах, як там, де сонце на стелі,
А, ти ти вийшов.
Чо я вийшов? А може, інтернет пропав? Та ні, я не вийшов.
Щоб не робити то само. Мене нервують люди, ті, що думають мало.
Привіт. Ні, ну я чи- дивився в цьому, десь показували в Тіктокі, що на время уборки він стоячий. Він стоїть і не падає. Як ото, я не знаю, як пшениця. Ну я бачив воно, я не знаю, де це якийсь там блог показував, агроном. Він якось називається, забув, як називається. Може, то якийсь спеціальний той горох. Вадик, ми не сміємося, я тобі чесно кажу, я навіть не спорю, що там буде рапс, тому що він там навіть швидше взійшов, чим десь. Просто будемо наблюдати, дивись, цей год уже там побачимо, звісно, що з цього вийде, бо погода, звісно, така, що через місяць замерзне і все, і ми будемо вже плакати за рапсом. Просто цей год уже понасівали по разним, ті- особливо я, по разним технологіям. Даже просто по соломі сіяв пря... СЗшкою. Побачив, що там. Ти, кстати, недалеко від тебе там посіяне. п'ять гектар. <laughs> Ну тобі треба, Вадіка, зотні, он як Тарас каже. Ти будеш давати, Вадік? Я вже заморився дискувати на.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю
Я цей рік вообще, не знаю, там пшениця десь по три тони дала, семечка по п'ятсот. Доброго вечора.
тільки час, він всіх нас методично поділив, когось відпустив, когось підняв, а я взагалі забив. Старі фотографії на стіл,
Вадік, це жінка за мною поздоровкалася з кухні.
історії смішні,
Та що я думаєш, не бачив, чи що? Я ж бачив. <laughs> М. Вадик, ти посіяв пшеницю? О, а що таке? Поле не підготовив. Все вальяжно. Добрий вечір, Сергій. Е... Тарас, це ж ми ще ж наблюдаємо за тими рапсами, ще й може прийдеться льон сіять. Так що ніхто нікуди не спішить. У нас, ти знаєш, фермеров, погода все рішає. Так що нічого не випадає ще до весни. Все, що хоч, може бути. Так що сім... насіння треба десь ще буде шукати. Да, ще вложити, ще скинуть селітру і вообще ні ріпака, ні селітри. Вона зараз стоїть дешево. Тарас, так, не підбивай нас на преступлення. І так без грошей сидимо. <laughs> А ти не рубав даже, Вадик, да? Ти будеш так сіяти, Тарас буде сіяти тобі сівалкою.
В палці може не прорости. Сій між палками. А як же ж так попаде? Ну, в принципі, да, в міждуряддя хіба що, там же ж семечка була в нього. На сімдесят, Тарас, будеш своєю сівалкою.
Я вийду, бо не тепло сильно, да?
О, дощик опять пустився. Чутно по криші. Так, все, тоді буду завершувати ефір. Дякую, Тарас. Думаю, сіяти коріандр під зиму. Ну ти ж там уже об'їздив все, ти в курсі, де що як робиться. Це ми ніфіга тут сидимо на місці, пшениця, семечка і все остальне. Ти бачиш, ти собі там вибір і коріандр під зиму, і все в тебе там. Будем, ми будемо за тобою наблюдати і потім з тебе примір брати. Ти, головне, пробуй. Все, добре, дякую всім за, за лайки. Тут їх чотири штуки. Для першого разу хватить. Все, всім пока. На зв'язку.